Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Минулого випуску ми розбирали проблему дніпровського метрополітену. Сьогодні ж розбираємо більш кричущу ланку електротранспорту, а саме транспортну мережу міста та альтернативу підземці – трамваї та трамвайні колії. Чому при усьому потенціалі Татра-Юг та наявності у місті такого виробника сучасних трамваїв Дніпро десятиріччями закуповує вживані вагони у Європі? Чому замість утилізації в Німеччині обирається шлях недешевого відновлення за бюджетні кошти цього технічно застарілого транспорту в Україні? Чому молоде покоління дніпрян ніколи не бачило та не користувалось новими трамваями? Та скільки ще дніпряни змушені будуть користуватися транспортом, вік якого перевищує п'ятдесят років? Про все це говоримо просто зараз. Дніпровська мережа трамвайного сполучення складається з дванадцяти маршрутів. З радянських часів на них пасажири не бачили нових вагонів, оскільки останні десятиріччя – це переважно європейський секонд, технічний стан яких спричиняє небезпечні ситуації буквально щодня. Трамвайні вагони нерідко горять під час руху і, як кажуть самі дніпряни, дають кута, дріфтують, тобто сходять з колій. Вже навіть у перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року ми розповідали, що у Дніпрі під час руху загорівся трамвай із пасажирами всередині. Інцидент стався на Амурському мосту. Трамвай номер шість, який курсує з лівого берегу до Старомостової площі, заїжджав на переправу зі сторони лівого берега. Під вагоном виникла іскра, а потім і займання. Людям вдалося вибігти з салону під час короткотривалої зупинки. Після чого електротранспорт на схилі почав котитися назад. Через це було зупинено рух шостого та дев'ятого трамвайного маршруту. Ми поцікавились у дніпрян, чи відчувають вони себе у безпеці, коли їдуть у трамваї. Чи не сіпаються, прогулюючись вулицями, коли повз проїжджає п'ятдесятирічне залізяччя? Та чи задоволені станом транспорту в цілому?
Знаєте, що саме страшне? Це їздити на шостому та дев'ятому трамваї.
Розкажіть конкретніше, що ж, чому?
Ну, це коли їдеш і молишся на мосту на новому, бо тому що вони стільки раз, ну, дрифтують, е, загораються. Я не один раз їхала в, в палаючому трамваї, саме в шостому трамваї. Е, Скільки раз у них відмовляє тормоза, і нас висаджували були на новому, ну, на, ну, на старому мосту, вірні. Е, тому що просто відмовили тормоза, його прийшлося тягнути, і нас просто посеред моста виводили пересадити на тролейбус. Стояв В- Водитель, ну, воєнно- вагоновожата в жилетці, ну, щоб нас просто пересадити на тролейбус. Це вже стільки, стільки раз просто, це шостий, дев'ятий маршрут, це просто, це, ну, це страшно. Це коли ти їдеш і молишся в одну сторону, їдеш і молишся в другу сторону.
Іноді буває таке, що то з рейок сходить, то ще щось.
Я чула, що там збиралися закуповувати трамваї, ну мене це обурило.
Купляти у нас в Україні можна, бо тому що наші трамваї, які виробляє наш завод, е, закуп- закуповують пошти по, майже по всьому світу. Вони їздять в Еміратах, вони їздять навіть в нашому Кам'янському, якщо не, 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 не ошибаюся. А наші закупають, тому що треба просто відмити гроші.
Як ви взагалі оцінюєте стан вагонів та рейок?
Дуже поганий.
Чому?
А, тому що дуже старі трамваї.
На початку лютого місто уклало договір про закупівлю двадцяти шести вживаних трамвайних вагонів з Лейпцига, Німеччина. За даними відкритого джерела «Прозоро», угоду між комунальним підприємством «Дніпровський електротранспорт» і транспортною компанією німецького Лейпцига укладено сьомого лютого. Так ось щодо трамваїв, які ми закуповуємо, це модель «Татра Т чотири Д М», створена ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. А модифікація, яка приїде у Дніпро тисяча дев'ятсот вісімдесят третього – тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого років випуску, тобто минулого століття. Цього разу їх придбають за суму тридцять одна тисяча двісті євро, тобто один вагон вартує тисячу двісті євро. Слід зазначити, що утилізація вагону у Німеччині – це більш коштовна річ, ніж продаж до Дніпра. А ще витрати на транспортування вагонів до Дніпра, а ще відновлення, тобто переобладнання на ще більш старі колісні пари від інших вагонів. Тому що ширина колій в Україні та Німеччині різниця. Тож насправді ми купуємо тільки верхню частину трамваю, а саме салон трамвайного вагону. А от заступник начальника управління транспорту міськради Іван Васючков, теперішній депутат від промерської партії «Пропозиція», колишній громадський активіст транспортної галузі та колишній борець з металобрухтом в транспортній галузі міста, тепер каже зовсім інші речі. Він наголошує, що ці вагони енергоефективні і до повномасштабного вторгнення Дніпро їх купувало за сорок тисяч євро за одиницю. Цікаво, що кожного року придбання різнились по сумам за одиницю. Так, у дві тисячі двадцятому році придбання одного такого трамвайного вагона вартувало Дніпру двадцять п'ять тисяч євро, без урахування доставки та розмитнення. Про що звітував тодішній заступник мера Лисенко. А цього разу трамвайні вагони купують за ціну нижчу за саму сировину. Дніпро є чи не рекордсменом в Україні за кількістю аварійних ситуацій, пов'язаних із трамваями.
Незважаючи на запит городян на новий та сучасний транспорт, мерія Дніпра наполегливо продовжує гнути свою лінію та закуповувати вживаний електротранспорт. Незважаючи на розпіарені міською владою економні рішення, придбані старі вагони, списані в Німеччині, продовжують не тільки систематично сходити з колій, а й загрожувати життям дніпрян. Варто зазначити, що трамваї для Дніпра є досить гострою проблемою. Незважаючи на те, що градоначальник Борис Філатов при владі вже другу каденцію, ця проблема залишилася недоторканною. Старі списані трамваї, як показала історія, сьогодні не тільки відлякують своїм комфортом, а й буквально загрожують життям пішоходів та пасажирів.
Це все на грошах пов'язано, це все тут щоб з відмиванням коштів, я так думаю. Щоб просто відмити кошти, набити кармани. Ну, корупція. Корупція взагалі везде. То просто, якщо був би один такий резонансний, така, ну, подія з аварією з людськими жертвами, може, можливо, вони б і задумалися. Так як ото раніше колись, по-моєму, який четвертий трамвай був там, де на, е, як на Бородінського їхати, був зійш... відмовили тормоза, були, це ще давним-давно було. Ну, це як буде резонансний такий випадок там з людськими жертвами, з, іменно з цими старими трамваями, в яких, ну, осі на літу зносить. М- мабуть, вони задумаються, але мені кажеться, що це ні. Їм просто байдуже на нас.
Навіщо нам ото барахло імпортне? Я не підтримую цього зовсім. Ставлення таке до нас, що ми не маємо права користуватися якимись дуже гарними речами і їхати у цьому новому трамваї, зробленому на нашому, відчувати себе щасливою.
З приводу питання, чи влаштовує, чи ні, більше нічим, да? <laughs> Це, я думаю, і так зрозуміло. А чому з цим ніхто не робить нічого? Це мені дуже цікаво.
Філатов, вон піариться на тому, що він дає е, військовим е, допомогу, а на самому, на самом деле то з тих вісьми, скільки там, вісімсот вагонів, які вони тишком-нишком з Різніченка прикрили. От вони їх потихенечку і розпаковують для того, щоб яке місто Дніпро хороше, що воно видало їм, так сказати, допомогу.
Наприклад, у сусідньому Запоріжжі влада міста піклується, купуючи новенькі корпуси та запчастини трамваїв і збираючи їх у себе в депо. Що ж до дніпрян, то користуватися сучасним транспортом ми зможемо не скоро. І допоки в обласному центрі створюють сучасні і якісні трамваї, які йдуть на експорт в інші країни, дніпряни вимушені їздити у старих п'ятдесятирічних конструкціях, які у Європі визнали непридатними. При цьому на ремонт трамвайних колій та особливо переїздів у Дніпрі міськрада грошей не пошкодувала.
Щодо лише одних ремонтів переїздів у минулому дві тисячі двадцять третьому році у військовий час було витрачено з міського бюджету більш ніж сто мільйонів гривень. Так, наприклад, плити, рейки та цементний розчин для ремонту трамвайних колій у Києві коштують удвічі дешевше, ніж купив Дніпромонтаж. На закупівлі самих лише захисних коробок для кріплень витрати завищили шістнадцять мільйонів гривень, а при купівлі рейок – одинадцять мільйонів гривень. Та скільки б дніпрян не переконували у економії та зручності вживаних трамваїв, після усіх подій та ситуацій не кожен наважиться зайти у салон. Тим паче стати водієм такого раритетного транспортного засобу. Тому єдине, де не виникає питань, чому на офіційному сайті Дніпровського електротранспорту завжди є відкриті вакансії, головною умовою яких є стресостійкість. З вами був РозтинВлади. Шановні дніпряни, зберігайте холодний розум і критичний погляд. Все буде Україна!